Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 17 жовтня. У Лозівській громаді сьогодні, 17 жовтня, починають опалювати лікарні, запускають котельні в стаціонарах. Про це повідомив директор КП «Теплоенерго» Сергій Малишев. За словами медичного директора Лозівського ТМО Володимира Сергієнка, до цього температуру в палатах підтримували засобами обігріву на позначці не нижче 18 градусів тепла. У інших закладах та домівках людей поки що не вмикатимуть опалення. Тепловики технічно готові, але ще не настали погодні умови. Середня температура протягом 3 діб має бути нижчою за 8 градусів тепла. Комунальники громади тим часом готуються обробляти дороги взимку. КП «Екосан» вже почав завозити пісок та підрахував, скільки потрібно буде піщано-сольової суміші. Про це розповів директор підприємства Володимир Селезньов. До боротьби із опадами підготували і техніку. Вона справна та чекає свого часу. Нагадаємо, у комунальній власності громади 619 кілометрів доріг. Крім того, на балансі у ЖКГБ 3 шляхопроводи. Лозівським тероборонівцям передали дрон з функцією нічного бачення, щоб стежити за ворогом навіть вночі. Він був гостро необхідний та може зберегти життя захисникам. Обладнання надали працівники виконавчого комітету Лозівської міськради за сприяння благодійного фонду «Разом у майбутнє». Допомога у такий спосіб передається постійно, за запитом бойових підрозділів. В Орільці замінили зовнішню частину аварійної ділянки тепломереж, що йдуть до школи та дитсадку. На це витратили з бюджету близько 900 тисяч гривень. Комунальники кажуть, мережі там були вкрай зношені і без заміни могли статися чисельні аварії під час запуску опалення. Днями там проведуть гідравлічні випробування та все підготують, аби увійти в опалювальний сезон без неприємностей. І про надзвичайні події. У суботу, 14 жовтня, у Лозовій по вулиці Моторного сталося ДТП. Водій вантажівки не впорався з керуванням і в'їхав в електроопору. Аварія призвела до часткового знеструмлення вуличного освітлення на шляхопроводі, вимкнення інтернету та припинення місцевого радіомовлення, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Комунальники подали звернення в поліцію, аби винуватець відшкодував збитки, які приніс. Їх наразі ще підраховують. До обіду наступного дня екосанівці ліквідували наслідки ДТП, встановили стовп, що тримав електродроти, та додали ще кілька опор, які в тому місці були потрібні. Олександр Селезньов каже, що тепер ця ділянка мосту буде краще освітлюватись. У поліції ж повідомили, що винуватець ДТП мешкає в Лозовій, йому 54 роки і за кермом він був напідпитку. В результаті аварії ніхто не постраждав.
Лозівські футболісти після перемоги у Кубку Дніпропетровської області цими вихідними розіграли суперкубок. На полі зустрілися команди «Авангард» та переможець Суперліги «Сахновщинський Колос». В основний час вийшли в нічию, рахунок був 1-1. У післяматчевій серії пенальті вдача була на стороні «Колосу», і в результаті сахновщинці перемогли лозівчан з рахунком 5-6, стали володарями Суперкубку Дніпропетровської області. І до новин Харківщини. У Харківській області продовжують відновлювати газопостачання після обстрілу, який росіяни здійснили пізно ввечері 11 жовтня. Газопостачання вдалося повернути у 2700 домогосподарств регіону, проте ще 4 тисячі домогосподарств досі не мають газу. Газовики ремонтують пошкоджені газорозподільчі станції. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. Нагадаємо, пізно ввечері 11 жовтня російські окупанти обстріляли шахедами Харківський район. Під обстріл потрапили села Буди, Бабаї та Подвірки. Був пошкоджений газогон, через що виникла пожежа. У Міненергетики повідомили, що тоді був пошкоджений проммайданчик газорозподільчої станції, яка живить теплоелектростанцію. Крім того, уламки безпілотника впали на територію проммайданчика іншої газорозподільчої станції. На Харківщині за 2 дні на мінах підірвалося двоє людей, один з них підліток, обійшлося без жертв. У неділю 15 жовтня у селі Кам'янка Ізюмського району 14-річний хлопець наступив на протипіхотну міну «Пелюстка». Підліток із батьком збирав металобрухт і натрапив на вибухонебезпечний предмет, який здетонував. Хлопець отримав поранення та отримує зараз допомогу у лікарні. Також вчора, 16 жовтня, в Ізюмі на вибуховому предметі підірвався 72-річний чоловік. Його також із пораненнями доставили до лікарні. Постраждалий наступив на невідомий предмет, що вибухнув, коли перебував на території приватного домоволодіння. Жителів Харківщини вкотре закликають не пересуватися невідомими шляхами, лісами, полями, іншими відкритими просторами. Особливо це стосується територій, які перебували під окупацією або де велися активні бойові дії. При виявленні підозрілих предметів слід негайно повідомляти до ДСНС або поліції. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.